От сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, а, з- щоб інші бачили інформацію як можна більше. Дякую за теплі слова, хто, хто мені пише. І це вищі сили кажуть, що це дуже добре. Угу. Але в- е, дивіться, комусь це предназначено, ці слова, що ви знаходитесь зараз в таких качелях, непевні, не знаю, що робити. А, ну да, в отношениях на троїх. Тут мужчина, чоловік а, в стосунках любовних, і жінка його відсікла. Ну, та жінка, яка на стороні. Ви звертайтесь до мене по телефону. Через Viber, WhatsApp, WhatsApp, е, Instagram. І ми будемо дивитися з вами особисто. Це будуть спілкування в онлайні. Розберемося. Да. Ну, ви кажете, хочеться стати щасливою сім'єю. Я м, угу, на майбутнє. Добре, звертайтеся. Тепер поїхали. О, таке запитання про Кадирова. А, Мене спрашують, Кадиров до, до, добре виглядає. Що сталося? А, подивіться, будь ласка. Давайте подивимося. Кадиров добре виглядає. Ті зйомки, що ви дивилися, це на даний момент зроблені? Що це означає? Тут якась перевірка йде. Угу. Угу. Перевіряєте мене, чи я осілю, чи не осілю. Я не знаю, я не бачила, е, як там виглядає Кадиров. Зараз будемо дивитися. Інформація йшла, що він в дуже тяжкому стані. Е, Що з Кадировим? Що з Кадировим? Покажіть, будь ласка. Що з Кадировим? Угу. <clears throat> Ну, по правосуддю йому хреново. І дуже давно. Тут доля міняється. Яким чином? Угу. Ну, лікарі вирішують. І з однієї сторони, е, з- він т- в такій паузі, де він не може діяти періодично, з іншої сторони. Що? Угу. Сили уходять, розумієте? А що за розбите серце? Тут якісь ілюзії. Я не знаю, це у кого? У вас такі ілюзії? Це ваші ілюзії. Ви тут перебуваєте в ілюзіях, що він стабільний і все тут е, добре буде. Ні. Тут обнулення йде. І от достичь нового етапу, етапу в здоров'ї, там якихось е, по здоров'ю, по якимось там діям. Тут е, десяточка жезлов. І да, проясниться ситуація, що тут йде до кінця, до десятки мечей. Все заблоковано. Угу. Так він уже помер, бо якби його взагалі не показують, знаєте, то, чи він вне сознанки. Таке буває у людей, які перебувають під е, якимось діями ліків, що вони не проявляються як особистість, їх не показують. Ну, тут показують, скоріше всього, бачите, що тут таке. Очень все грустно. Да. І що? Тут більше про жінку показують. Угу. Що? Так, я не хочу в цьому розбиратися. Ну, те, що ви дивилися, то, скоріше всього, це що? М. Що він стабільний, ну, це фігня. На постному маслі називається. Так, давайте подивимося. От, Ну, ну не цікаво, от таке отторження йде, навіть дивитися не хочеться. Окей, Ердоган погрожує напасти на Ізраїль. Він там провозгласив таку, м, що якщо будуть на палестинців нападати Ізраїль, то він може напасти як на інші другі країни, війти туди. Він дійсно збирається це зробити. Ердоган збирається зробити, зайти в Ізраїль. Угу.
Угу. Ну, тут більше, знаєте, як? Проявление своїх мечт, что ли, от мрії. Що от я зможу, я поміняю долю, я тут стабільненько в таких тайних агресивних настроях проти Ізраїля, ну, показую. І розібратися хочеться, але от немає смысла, да, влазить в эту історію, він це розуміє, що немає сенсу. І как бы уходить в перемену. А, знаєте як, в трансформацію, що він ще може, ого-го, він може все поміняти. І поміняти так, ну тут більше як маніпуляції. Маніпуляції агресії своєї. І що? Тут все заблоковано. Ні-ні-ні. Тут все стабільненько, как бы в этом направлении. Я не кажу про інші країни, я кажу про його тут отсічуть. А яким чином його отсічуть? Угу. Ну, покажуть, що влазить не стоїть. То есть, да, і угрожать в том числе. Що він може стати його сила, його, він сам собі підриває как бы репутацію, свою силу і може стати жертвою от этих, оцих балачок. Його заносить, розумієте? Заносить на поворотах, як то кажуть. На новий етап, тобто через якийсь період часу, він зрозуміє, що йому прийдеться оборонятись. Тут три країни будуть участвувати в этой, ну, в этих разборках. Йому прийдеться оборонятися. Можливо, да. І агресію проявлять по поводу Ізраїля, це для нього непосильная ноша. А обнуление тут був, обнуляться, от що-то нове, да, робити якісь движняки, там їхати куда-то, там розбиратися, посилати свої війська, ну тут він побоїться і розуміння того, що немає сенсу і, і фінансів, і как бы пере, як, знаєте, як, переоцінка своїх можливостей, отака історія. Тобто розуміння, що не зможу, не потягну, і от нафіга сказав, да? Да-да-да. І буде стримуватися по правосуддю, стримає, втримається, стримається. Тобто ляпнув, а ляпнув не по делу називається. Вот така історія.
Десь він там в якомусь е, окрузі там виступав і про- прозвучала така фраза. Її рознесли. Ну, тепер він, звісно, угу, буде вичікувати. Йому ця історія боком вийде. Розстроїть його сильно. Добре, поїхали далі. А, Дивіться, російський «Газпром» зараз е, дійшов до ручки. Я вас вітаю. А, Як я в самому, на самому початку війни казала, що Росія зламає зуби на Україні. Якщо хочете, можете подивитися е, ті перші ефіри, коли почалася війна. Я там з самого початку казала, Росія і Білорусія, Білорусь е, зламають зуби. Тобто не самі країни, ну і країни в тому числі. І їхні е, Путін і Лукашенко. От вони дійшли до ручки, вони ж там кричали, що які там санкції, хто там, що там і як там. Сейчас уже на даному етапі російський «Газпром», який остався без клієнтів, який залишився без е, людей, якими він там маніпулював, країнами, якими маніпулював, і від яких получав мільярдні там е, здобутки, зараз «Газпром» розпродається, у нього там збиток шістсот двадцять дев'ять мільярдів, збитка це було на той момент. І м, він розпродає вплоть до там стоянок, приміщень, а, які, ну, володінь, якими він, а, знаєте, руководив, володів, да. Все розпродається. Ну, как бы все идет с молотка. Банкротство повне. І сьогодні ще така інформація прийшла, я вже не буду питати. Інформація прийшла, що біржа закрилася. Так, последние сто долларов по уже там, типа, на касі. Ну, вітаю, добилися свого, докричалися, дотопались ногами. І, і ще з самого початку я казала, що Росія розпадеться і розділиться, розвалиться. Ну, зараз, дивіться, принцип доміно пішов. Зараз так, такий вал пішов. Не то, що там він начався, як сказав там е, телеведущий, що типа начався. Він не начався, він давно начався. Воно йшло, і, йшло так таємно, скривали, притримували інформацію, не оговарювали, а тепер все повалилося і потекло. Да.
Сильні розчарування, сильні, е, ну, тут луна, ще непонятна історія, що буде. Тобто вони все притримували це в луні і, і в маніпуляціях, під маніпуляціями, під видом там потёмкинских деревень, да? І, а зараз виясняється, що, ну, самі собі навредили, відрізали, і тепер м, така з, із цієї паузи мовчання, ну, виходять, е, хвости, вуха вилазять, хто, откуда, що і як. Тобто, дивіться, пішов вал е, взимку, пішов вал е, проблем з, да, із-за обстрілів, із-за нового етапу, із-за е, інфраструктури, що там і рвало батареї, і без отоплення люди оставалися. Ну, тому що треба було на, е, на те, щоб обстрілювати, треба ж було обстрілювати Україну. Мільярди туди вкидати треба, мільйони кожен день витрачалися. А тепер луна, не знаємо, що робити, бо вже дійшли до ручки, і по Єрофанту, от Єрофант показує, що, ну, сила, как бы, от- ота сила, про яку вони там заявляли, да, от роз- розповідали, вона прийшла у таке состояние очень-очень плачевне. І перемогти не можуть, відсікають їх, от заканчувати треба все. Розуміє тому, що заканчувати, закінчувати треба. І ще я дивилася інформацію, помимо цього сьогоднішнього розкладу, це вчора я, по-моєму, дивилася, чи позавчора, не пам'ятаю, що вони нарешті зрозуміли, що от ці от договори, про які вони там мріяли, що це, ну, вже все закончилось, ніхто їм не вірить, з ними договарюватися ніхто не буде, і їм дуже тяжко, вони взяли на себе непосильну ношу. Дотягли, до, м, довипендрювалися, казали, що вони такі круті і можуть все-все-все, а тепер приходиться уходить в состояние оцього расстройства, там, де у нас депресняки, там, де дуже багато потерь, дуже багато людей, які згинуть, просто, ну, їм, вообще-то, по суті, руководство по барабану, ну, просто це руководство ніколи не думало, що до них дойде е, така ситуація, що патова ситуація. Вони думали, що вони тут е, тихушничать будуть і знайдуть рішення проблеми, а, реш, е, а, а, ну, один, ну, с- как единолично, да? А единолично не получилось, попали в тупікову ситуацію. На те, що вони нас сподівались на майбутнє, от тепер майбутнє це треба відстоювати від м, майбутнє своє. Щось розповідати, якісь казки людям, в луну вводить, ну, как бы му- смутная история, да, ничего страшного, не-не-не. Там все будет хорошо, все будет по плану. Ну и длительный период вот это успокоения своего народа, да, своей, своей страны, Там, де по телеку розказували, як у них все великолепно і все херово, извините за выражение, в Україні і вообще в других странах, і там і криза в Європі. Ну, а тепер дійшли, считай, світу немає, да? Багато відірвалися від е, телебачення і побачили суть проблем, що їх топе, принцип доміно ніхто не відміняв. Рванула одна дамба, і пішла вода, вона не знає меж, вона не знає обмежень. Коль пішла вода, вона пішла по, далі по, розливатися по всім другим дамбам і розмивати їх, бо туди вкладень нема. Економіка в задниці. Обмежені, нічого не можуть зробити. Понимаєте, вони думали за свої ресурси, вони думали, що все стабільненько, а оказывается, пришли к тому решению, що все закончилось. Війна вихолостила, выжала їх як лимон. І оце определение, що тут обмани постоянні оці, роз, розкази, знаєте як, внушение по телебаченню, що все хорошо, убаюкивание називає. От іде інформація, убаюкивание своего народа. Розказування, що так, не-не-не, ви там не переживайте, не інтересуйтесь політикою, у вас все буде хорошо. Все решит Путин. А, що ми тут работаем. Работает один Путин, понимаете? А оказалось, що оце стремление до стабільності, що все стабільненько, воно блоканулось отим, отим нерішенням проблем. Третій год війна, нічого не рішається. Якщо ти десь дирку не залатав, то вода знайде ход. Я просто образно кажу, це не обов'язково це на тих дамбах. Це кругом, це в економіці, в карманах людей, в, це в бізнесі кругом. І показало, що все, родные, ви доігралися. От хотілося вам агресивно тут е, проявляти себе, захотілося вам маніпулювати і тим е, на, на телебаченні зв'яздам, які там е, в вуха вкладували всяку хрень. От тепер по правосуддю получайте по повній програмі. Понимаете? Що вам розбили вдруг неожиданно все тріщить по всім швам. Все сипеться, все падає, розрушається, літаки падають, бомби на голови падають. Ну, шанс, отакий, який, великий шанс, який вони хотіли.
Приходиться тепер, хотіли бабок, хотіли украсти, залатати свої дірки, получається, розстроєні, в депресняках. Получається, тепер плачем, соплі на кулак намотуємо, тому що немає, нема нічого. Розумієте? Лишились всього. Бо свистить, не знаєш, де взірветься в очередной раз. Ну і от этот разгул, який, на який планували, да, що ми тут розгуляємося, ми там на українцях наживемося, от, у нас вибор буде, ми тут по миру как ломанемся, а вам мир взяли так і перекрили, і сказали, без до нас ніфіга нема чого ходить, сидіть в своїй стабільності, в своїх таємницях, сидіть в своїй стабільності там дома. Нема чого по миру їздити. І осталися ви там, як маленькі дітки, обдурені, обмануті, да? <coughs> Іде прозріння, ожидання по Ієрофанту, треба їм очікувати, кінця. Розумієте? Кінця во всьому. Зараз і репарації починають, нам ідуть із проценти із активів, як е, перекривають ваші ж, як вони там називаються. Проценти ці йдуть на, на, на восстановление нашої економіки, наших городов будуть йти. Ваші активи работають на Україну. Ви тут жертві. Ви зависли між небом і землею. Догралися, називається. Да, ви тут оборонялися, кажете, все хорошо буде. Ну і хорошо вилилося в те, що тяжко дуже, тупікова ситуація і всьому конець. Добре. Це вже по потоку пішло, розумієте, і не, не, не збиралася це, цього казати, але коли вищі сили показали по потоку інформацію, значить вона повинна була бути сказана. По колесу фортуни, угу, на, знаєте, зараз іде осознання, от судьба вас так поверне, що оте, що було раніше, якого ви боялися, да, состояние, вам покажеться раєм на землі, те, що було раніше. Зараз у вас прорив в таку обнулення, оті ожидання, що ви там стабільненько все буде, що у нас тут проривчик буде, ми там ну, ну, заработаємо на щось, ми там ремонти поробимо, ми там на машинах їздити будемо. Ну, покаже, що цей переривчик превратиться в те, що вам прийдеться е, думати, як зекономити і як втриматися на плаву взагалі. Із-за цього, із-за цього Путіна, який вами доруководився.
Добре. Так, чого добився Путін в цій війні? Сам Путін чого добився? Чого? Ну, та й двойник, тройник, яка різниця? Там скільки їх тут, дьявол сам вийшов. Він каже, що було стабільненько, багато лапши вішав на уши, а тепер, каже, я обмежений. Я нічого не можу зробити. Я не бачу виходу. Я не бачу. Я обмежений. Треба кудись свалювати. Свалювати в перемогу, перемогти я вже не можу. У мене сил немає. Вішать лапшу надалі, оці таємниці крутить там між своїми. Закончилося це. Ніхто не, ну, навіть якщо там були ще дві країни, на які він мог таємні договори, на які він мог сподіватися, ті, хто йому допомагав, все закончилось. Трансформація прийшла, понимаете? Смерть прийшла, перемены прийшли. Тупик, тяжесть большая, ну нічого нового, собственно говоря. Прояснилась ситуація, що те, що він очікував на майбутнє, і про те, що він розповідав, що все буде стабільно, хорошо у нас в країні, воно все відсіклося, і тепер приходиться шукати виходу, а виходу не бачу. В економіці, в інфраструктурі не бачу виходу. Не по... Це добре, що зараз літо, а що буде зимою? Ні світу, ні газу, ніде, ні хрена. Понимаете? І все рухнуло, і непосильна ноша, і не, і всі хочуть, і всі просять, і дай, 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 дай. Треба змінювати щось, а грошей нема. Грошей нема. Розумієте? Мені колись там комент казали, як це так, я вже не пам'ятаю, коли це було, що типа у Росії не хватить, у них багато ресурсів. Вот вам доказательства. Я не стала там спорити, щось доводити. Прийшло, прийшов час. Ви побачили, що все приходить до логічного конца. Що все приходить в убитки, поперекривали йому везде краники, вентиля позакручували. Все. Тепер е- атакують нас дронами тут. Я сьогодні слухала там, вчора слухала сюжет, дивилася в інтернеті, Антоновку показували, там теж залетів дрон, будинок горить. В Ромашково у нас тут недалеко, два дні назад там попали в будинок, в двір, по-моєму, попали. Машина там е, розрушила. Щось біля будинку, казали, поранило жінку. Це коли вона вийшла на двір прибирати після першого взриву. Вона постраждала, та ще й знайома.
Співчуваю їй. Слава Богу, жива. Тепер дивіться, м, ем, атакують у нас Білозерку, теж із дронів. Атакують, е, та, наверное, і Камишани, я не знаю, атакують нас тут, конечно, і з ураганів, і з танків, і з чого ти хочеш, но я просто зараз дивлюся тільки, тільки дрони, тому що от не виходу не чуть, понимаєте? І тут двояко показують ситуація, судьба міняється, новий етап буде. Чого очікувати? Очікувати роботи, роботи, обстрілів очікувати. Це по ним будуть е, стріляти? По ним, по дронам? Угу. Угу. Ага. Тут кажуть, що м, зараз на, даний, на даному етапі, от зараз, е, как бы вже мало емоцій осталося, тому що, знаєте, втомилися всі. М, І по інфраструктурі тут луплять. І кажуть, що на відстані будуть е, на, находить і заканчивать з ними. Тобто на відстані. Наші будуть, да, вибирати? Ну да. На відстані. По одному їх бить якось, но не з руки, не, немає, не можуть так справитися. А це буде там, де скупчення, там, де їх вислідять. А, сильна, сильні жертви будуть. Угу. Да. З дьяволом по- покончить, понимаете? З дьяволом цим заканчують. Так що, кажуть, чекайте. Проясниться ситуація по правосуддю, що військові от, е, через період времени а, прорвуться, ну, прорвуться туда, де, ну, тяжело, там, де тяжело стабилизировать ситуацию. Ну, тут есть э, шанс эм, цими действиями, ну, шанс великий є. Закончить з ними. Так що чекаємо. Це не до безконечності, понимаєте? Це такий період зараз. Вони не можуть перемогти те- десь там на полі бою, вони е, стараються нас, як знаєте, укусити, а, нагадить, якусь подлость зробити. Да, будуть відсікати їх. Добре. Все, на сьогодні все. Підписуйтесь, е, спонсоруйте, донатьте, будь ласка. М, Це моя как бы поддержка, поддержка моего канала. Ви ж дивитесь це безкоштовно. Будь ласка, допомагайте. Дякую за увагу. Пишіть свої питання. До побачення. Пока-пока.